Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Культовій співачці примадонні російської сцени Аллі Пугачовій цього року виповнюється сімдесят п'ять років. А на честь свого дня народження артистка вперше за довгий час випустила нову пісню «Життя надто гарне». На честь цього сімдесят п'ять пікапів, забиті гуманітаркою з зіркового фонду Примадонни, поїхали у Київ для Зе Ес У. Дякуємо. Прима – одна з небагатьох російських зірок, яку можна назвати адекватною росіянкою. Телеграм-канали пишуть, що Пугачова разом з Галкіним та іншим чоловіком, крім гуманітарних проєктів, таємно допомагали нашим воїнам Зе Ес У, зокрема танкістам, коли були збори в Латвії. Найбільше коштів на модернізацію танків надходило від Пугачової. Втім, найбільша допомога йде для постраждалих від війни. Крім того, разом з Макаревичем та іншими литовськими та пострадянськими зірками Пугачова зібрала кошти на дванадцять бойових танків, які направила до Києва. Президенту Патрушеву доповіли, в нього істерика. Наразі вся родина Примадонни залишила Ер Еф. Тривалий час артистка мовчала, поки її чоловік шоумен Максим Галкін публічно підтримував Україну та виступав проти кривавої політики російського диктатора Путіна. Так, цього разу зірка не витримала і вирішила сказати усе, що вона думає. У своєму інстаграм Алла Борисівна відповіла хейтерам, які вилили багато бруду на неї і її родину через їхню позицію щодо російського вторгнення до України. Смішно і сумно спостерігати за купою шалених недоособистостей, заздрісників та наклепників. Ви такі кумедні, до речі, саме вас я назвала рабами і хлопами. Народ у цьому випадку ні до чого. Він заручник нинішньої ситуації. Я люблю його і жалію, а своїми хамськими висловлюваннями на мою адресу, абсурдними вигадками та нахабною брехнею намагаєтеся відштовхнути від мене людей, для яких я все життя жила та співала, жертвувала своїм здоров'ям та особистим життям. Я свою місію виконала, я давно не співаю, і моєю долею керує всесвіт, і не треба рахувати кількість волосся на моїй голові після Чорнобиля. Дякую, хоч що залишилося. І голос мій втомлений все одно звучить. Якщо врахувати, що півстоліття, незважаючи на хвороби, я вибігала до улюблених глядачів і робила все, щоб вони були щасливі, наголосила Пугачова. Також артистка зазначила, що хейтерам не варто рахувати її гроші. Гроші мої рахуйте так, я працювала, я їх заробляла, на відміну від тих, хто прогуляв і пропив свою зоряну годину і бездоказово заявляє, що їм перекрили кисень Алла Пугачова. Як зручно чи не так? Запитала виконавиця. Співачка наголосила, що не в грошах щастя, адже лише свобода – найголовніше багатство. Та й не в грошах щастя, свобода – це головне багатство. Я її в собі бережу, цим живу і постараюся дожити до перемоги світла над темрявою, перемоги добра над злом, перемоги правди над наклепом. Чітко окреслила свою позицію Алла Пугачова. З початком повномасштабної війни Ер Еф проти України Максим Галкін публічно засудив дії Кремля і російського диктатора Путіна. Шоумен висвітлював жахи, які російські окупанти спричинили на українській землі, і не раз висвітлював підтримку України. Разом з дружиною Аллою Пугачовою та їхніми дітьми Галкін виїхав з Росії. Пізніше він повідомив, Що вони з Пугачовою отримали європейське громадянство і не планують повертатися до Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.